Вітаю всіх, бажаю миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вдало вам закінчити сезон. І ми приїхали на точок, і я хочу поділитися, як я підсадив маточки. Вперше я так підсадюю. Ми підсадювали по-різному, бо ми майже багато тут маток поміняли на другому точкові. Але відкривати один клапан, відкривати другий клапан, перевіряти, обривати свищі — це дуже довга морока. І щоб цього не робити, просто, звичайно, можливо, це ми неправильно зробили, але 100% прийом маток. Ми раніше брали кліточки у китайську кліточку, потім приходили, відкривали два клапани, але такий прийом не був 100%. Дивіться, скільки це всі кліточки і всіх прийом маток. Зараз, якщо ще одну глянемо, і якщо там прийняли, то майже то буде 100%. От хто тут вощина вся біворд. Дивіться, вощинка. Так. Шукаємо маточку. Ну, впевнений, є розплід. Я не знаю, чи буде видно. Є вже молоко. Але чи є маточка? А, он є маточка, ось дивіться. Темно-вишньова, українська степова. Дивіться, вон вона. Красота. І ось так, коли ми передивляємося, шукаємо матку, щоб даром не тривати, ми отак збризгуємо всіх бджолок, рамки комбійодом. Я думаю, що всі розуміють, для чого комбійод. Кладемо так ось лишні рамочки. Я думаю, що вже, може, вони ще щось перенесуть. Матки лиш, можна сказати, вони чуть-чуть посіють, я думаю, вони завершать свою цю яйцекладку. Але я хочу сказати, як ми зробили. Ось ми мали тут поміняти в цій сім'ї матку. Що ми зробили? Ми забрали матку І просто поклали матку в кліточці в сім'ю, не відкриваючи ніякі клапани. Через 7 днів прийшли, позривали всі свищі, позривали всі свищі і відкрили оба клапани. Рівно через недільку знов прийшли, подивилися, перевірили. Дуже, дуже задоволені, 100% прийом. Всіх маточок поприймали. Може, це випадково, може, ну я так ніколи ми їх не все. Це вперше. Можливо, завжди кажу, вперше, завжди 100% прийом. Що ми ще робимо тут на другому точкові? Цей ряд, ось оцей ряд, що ми тут, це ми підсадили матки, провірили, пролили комбійодом, забрали вже полоски, бо вже полоски треба забрати, ми тут вже три рази клали. Там ми клали два рази полоски і зараз пролиємо там щавелькою. Заберемо полоски і пролиємо щавелькою. Я роблю, проливаю щавелькою германський метод, 3-5% цукор і додаю на літр 1,5 кубика ефірних масел. От таким способом я зараз прольєм. Я знаю багатьох пасічників, багатьох спілкуюся, що іменно з додаванням ефірних масел до щавельки і цукру кліщ сипеться дуже хорошо. Добре, друзі, хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословень. До побачення.